Вітаю вас на каналі Ландшафтний Джем і запрошую у чарівний світ флористики. Сучасні флористи – істинні митці, не стоять на місці, вони шукають нові форми букетів, поєднують в єдині композиції несумісні на перший погляд рослини і кольори, коротше кажучи, руйнують стереотипи. Адже не відмовившись від старого, не винайти нове. Руйнування стереотипів – так назвала свій майстер-клас польська флористка Едіта Заяць-Крушел. Свій виступ вона почала з того, що, на її думку, настав час звільнити деякі квіти від кліше, які їх переслідують, зокрема хризантеми. В Україні я особисто за хризантемами такої тенденції не помічала, однак в багатьох європейських країнах ця дивовижної краси квітка вважається символом співчуття, скорботи, її підносять на знак підтримки з приводу втрати близької людини. В Італії, наприклад, хризантеми вважаються суто поховальними квітами, тоді як нові сучасні сорти хризантем мають настільки яскраве, оптимістичне і унікальне забарвлення, що аж ніяк не можуть асоціюватися із жалобою. Крок за кроком під коментар колеги і ведучої Анни Загорської Едіта на очах у публіки створила кілька дійсно несподіваних флористичних композицій, як от, приміром, цей букет-лампа. Раніше, коли у побуті ми користувалися лише лампами розжарювання, такий об'єкт дизайну був неможливий з точки зору пожежної безпеки, тоді як сучасне LED-освітлення не нагрівається, не гріє предмети довкола, цілком безпечне, і це дозволяє декораторам гратися із ним безмежно. Квітковий абажур вийшов дуже атмосферним і викликав у глядачів справжній ажіотаж. Відверто кажучи, я теж спокусилася і мені одразу закортіло зробити щось на кшталт такої лампи. Цікаво виглядає і флористична колона з натуральним виноградом. Суть такої композиції полягає в тому, що не варто поспішати видаляти з букетів зів'ялі елементи. Треба вчитись бачити красу в різних станах рослин, притаманних їм у природі. Саме такий філософський підхід формує гармонійне ставлення до навколишнього світу і водночас веде до гармонії в самій людині. Тож залишати в аранжуванні кілька підсохлих бутонів чи зів'ялих пелюсток – це новаторський хід.